Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог. І сьогодні я вам розповім прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Травень також буде дуже цікавим, не таким насиченим, як березень. Березень у нас був насичений в негативі більше. В квітні ми трішечки відпочили і також були такі вагомі події, наприклад, тридцяте квітня. Я надію, що ви це відео прослухаєте до тридцятого квітня і встигнете почати щось дуже важливе. У мене вже про Акшая Трітію є відео на каналі. Подивіться, будь ласочка, це дуже-дуже важливий день. Зробіть щось дуже важливе в цей день. А зараз поговоримо про травень. В першій половині травня до чотирнадцятого числа сонце буде все ще знаходитись в знакі Овен по ведичній астрології. В цьому знакі сонце дуже-дуже сильне, дуже класно себе там почуває. Раз на рік воно там буває цілий місяць. І якщо, наприклад, народжуються люди в цей час, з середини квітня до середини травня, то люди народжуються сильним сонцем в екзальтації. Це така сонячна природа, це лідери, це впевнені люди, які можуть вести за собою. Сонце – це така царська планета, королівська. В астрології <laughs> розглядається як планета, не як зірка. І дає таку сильну енергетику цим людям, таку сонячну інтуїцію. У нас є лунна інтуїція і є сонячна. Можливо, у когось із ваших знайомих в цей час народилася дитинка, то знаєте, у цієї дитинки буде сильне сонце. Сонце завжди сильне до середини травня, проявляє себе через енергію Марса, тому що проходить знак Овен, а знаком Овен управляє планета Марс, планета енергії, рішучості, такої сили. Тому це такий вогняний знак, і енергія, вона також дуже-дуже вогняна, дуже активна. Це час, коли от потрібно щось нове починати, бути, проявляти активність і рішучість. А уже з другої половини травня сонце змінить знак, з чотирнадцятого травня перейде в знак Телець. Це вже інша природа. Ви знаєте, якщо ви цікавитесь астрологією, які якості дає знак Телець, так? Що це венеріанський знак, дуже практичний, стабільний. Знак Телець управляє другим будинком гороскопа, якщо брати натальну карту, такий абстрактний гороскоп, а другий будинок відповідає у нас за обличчя, за харчування, Планета Венера відповідає за красу, за таланти. І це такий непоганий транзит, по-перше, так як це венеріанський знак, так, і другий знак зодіаку, і плюс в цей період у нас все ще сильна Венера в екзальтації до кінця, до тридцять першого травня, що дуже-дуже круто. То можна це все з'єднати, і я би рекомендувала жінкам активно займатися своїм обличчям, красою свого обличчя. Якщо ви планували якісь процедури краси, то сміливо можете їх робити в цей період в травні, тому що якраз дуже сильна Венера, якраз сонце буде в знакі Телець, в венеріанському знакі, і не буде на небі зовсім ретроградних планет. Зараз такий у нас час до середини липня, що немає ретроградних планет зовсім. А це рідко буває, не часто, більш такий легший період, все якось іде легше, я вам скажу. Коли сонце проходить знак Телець, це також час, коли треба задуматись про наше фінансове становище, навести там порядок. Можливо, зробити якісь запаси, тому що Телець – це знак, який любить, щоб все було, щоб вдома все, вдома все було, все було про запас, і іноді це добре. Як показала практика, коли у нас була пандемія, знаєте, ну, зараз такий час, що в будь-який момент може бути що завгодно, тому що зараз такий все одно турбулентний час, зараз парад планет в знакі Риб, і зараз таке не дуже добре з'єднання, так, ретроградних планет немає, але зараз дуже таке з'єднання не дуже, не дуже хороше Сатурна і Раху разом в знакі Риб. Тіньова планета Раху готується також до переходу в інший знак і Кету. І зараз такий насичений, вони всі разом стоять, ці всі планети, тільки сьомого травня змінить знак Меркурій, нарешті вийде з ослабленого положення знаку Риб, де зараз він в падінні, можна сказати, в дебіляції. От Меркурій зараз такий мінус дає людям, Меркурій відповідає за спілкування, за комунікації, і от він ослаблений, да? Сильне сонце добре. Так, Венера в екзальтації також. Супер, що немає ретроградних планет, але от в мінус в Меркурії, що він трішечки зараз слабкий, хоч і не ретроградний, але це все одно впливає на людей негативно, тому що, ну, в спілкуванні, можливо, є проблеми, непорозуміння, і Меркурій у нас також відповідає за нервову систему, і так наклалося так, що завжди, до речі, він ослаблений весною, і наша нервова система також весною дуже ослаблена, особливо у людей, у яких вже є питання, якісь психологічні, психічні, важливо займатися профілактикою.
І е, у нас весна, травень, просто ось цей парад планети, негативне з'єднання Раху і Сатурна. Чекаємо, поки вони вже розійдуться. Сатурн тільки-тільки змінив знак, у когось із вас почався садесатів, у когось закінчився цей складний транзит Сатурна. Астрологічні такі події, зміни, вони ніколи не дають нам розслабитись, але ми повинні завжди бути в курсі, де що стоїть, як це на нас впливає, щоб правильно планувати своє життя. Є такі зовнішні фактори, які впливають на всіх, наприклад, такі як коридор затемнень, повнолуння і так далі. Але так само у кожної людини є індивідуальні планетарні періоди, які на них впливають, на кожну людину, транзити, які можна побачити у вас в гороскопі. Тому я раджу всім завжди мати свій індивідуальний прогноз на рік, де ви отримаєте дуже багато підказок. Ви завжди можете до мене звернутися і замовити свій прогноз. Є в аудіоформаті, є в текстовому форматі. Обирайте той, що вам подобається більше. Зараз на текстовий формат діє знижка шістдесят відсотків. Ще, до речі, я забула вам сказати, що ослаблений зараз не тільки Меркурій. Ослаблений зараз також Марс. Він нещодавно знову ввійшов в знак Рак, де буде до шостого червня. В цьому знакі він, як і Меркурій, ослаблений. Меркурій в рибах в падінні, а Марс в знакі Рак. Чому він там ослаблений? Тому що, дивіться, природа Марса, планети рішучості, активності, сили, да, енергії, швидкості. А рак, він такий домашній, спокійний, водяний, водний знак. Так? Це зовсім просто інша природа, і тому такому активному Марсу в знакі Рак, в такому домашньому, спокійному, <laughs> емоційному, ну, не дуже комфортно. Такі противоречия його природі йдуть, і це також впливає на людей. Тому от людям важко доводити щось до кінця, важко починати в такий період. І це також часто посилює конфлікти, посилює таке роздратування. Тому Марс треба гармонізувати. Ці ослаблені планети треба гармонізувати. Меркурій – це нервову систему берегти, річ контролювати, в комунікаціях проявляти спокій, обережність, менше говорити. От саме головне – це менше говорити. А по Марсу е, треба також гармонізувати це, обов'язково тренуватися, обов'язково робити фізичні навантаження. Тому що якщо не буде їх, то Марс може себе проявляти в таких низьких вібраціях не дуже добре, якщо ви не будете правильно направляти марсіанську енергію. Кожній людині потрібно обов'язково додати фізичну активність, контакт з водою і намагатися контролювати роздратованість, агресію. І в собі не можна тримати, тому що це дуже шкодить здоров'ю, і виплескувати це на близьких чи на інших людей також дуже погано, тому що призводить до конфліктів і портить дуже відносини. Тому треба правильно направляти цю енергію. До одинадцятого травня місяць буде рости, не забувайте про ритми місяця, луни, яка кожного місяця півмісяця росте, потім у нас наступає повнолуння і потім півмісяця луна убиває, убиваюча луна. І на зростаючій луні ми можемо все починати дуже добре. Так? Сьогодні у мене, до речі, питали, що я хочу там щось дуже важливе зробити, проєкт для жінок, чи можу я зробити, всі дуже в мене вже не перший раз питають по поводу двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, цей день хочуть взяти для важливих починань, але я не раджу, я вже не раз відповіла ні, не одній дівчинці, що, на жаль, так, дата така зеркальна, двадцять п'яте нуль п'яте двадцять двадцять п'ять, ну, красива дата, але вона припадає на період спадаючого місяця. Нам не можна робити ніякі починання, коли місяць спадає, тому що вся енергія нам на розвиток цієї справи, цього діла, починання даватися не буде. І навіть якщо на початку щось піде гарно, то потім все одно буде поганий результат. Тому я раджу вам важливі починання робити тільки на зростаючий місяць, і в травні це до одинадцятого травня включно. одинадцятого починаються повнолуння, в шістнадцять тридцять два починаються п'ятнадцяті лунні сутки повнолуння, які продовжаться до дванадцятого числа, і вже потім почнеться на два тижні спадаючий місяць. Тому всі свої починання плануйте на зростаючий місяць, на спадаючий важливо намагайтеся не починати. Зрозуміло, що ще потрібно дивитися, підбирати по вашим транзитам періодам, тому що, наприклад, якщо у вас буде дуже поганий транзит планетарний, наприклад, Сонце буде йти через поганий будинок, чи Луна в цей день буде у вас проходити поганий будинок, то вам також не, краще не починати нового. Тому ви повинні все разом учитувати всю інформацію, і зовнішні фактори, і свої транзити індивідуальні, щоб підібрати таку важливу дату. Не треба надіятись на те, що вона просто красива і тому буде успіх. Ні. Якщо ви встигаєте почати щось нове, то я раджу в цьому році почати тридцятого квітня. Ви можете просто хоча б заявити про це, чи зробити якийсь маленький крок для цього.
тридцятого квітня, а вже потім почати двадцять п'ятого продовжити, там, зробити якусь зустріч і так далі. Але перший крок зробіть тридцятого, і тоді, тридцятого квітня, і тоді буде успіх. Бо я нагадую, в цьому році Акшая Трітя, найкращий день року, найсильніший, припав на тридцяте квітня. В цей день одночасно Сонце в екзальтації, Луна в екзальтації, це треті лунні сутки, ще й сильна Венера, суперовий день, ще й ретроградних планет немає, ще й в цьому році Акшая Трітя не попала на коридор затемнень, що також просто супер, тому сміло починайте в цей день, навіть якщо по вашим транзитам в цей день не дуже добре, то до... цей день такий сильний, що він нейтралізує інші якісь негативні моменти. Ну і чекаємо сьомого травня, коли Меркурій вже вийде з ослабленого положення, зайде в знак Овен, і спілкування буде таке більш енергійніше, активність в комунікаціях, для бізнесу більше активності буде у людей. Ну і найголовніша подія травня, дуже-дуже важлива. От як в березні, наприклад, була дуже важлива подія, це Сатурн змінював знак. Ну це прям глобальна подія, одна з найважливіших подій весни. І в травні також буде ще одна дуже-дуже важлива подія, на яку також всі чекають, особливо ті, у кого поганий зараз транзит Юпітера, це перехід Юпітера в інший знак. Юпітер – це планета, яка змінює знак лише раз на рік. У нас є дванадцять будинків гороскопу, і Юпітер за, за дванадцять років проходить всі будинки, всі сфери життя у кожної людини і знову повертається туди, де був. От зараз він у вас стоїть там, де був дванадцять років назад, і впливає якось на одну із ваших сфер життя. У нас також все циклічно, можна так сказати, дуже цікаво. І зараз він знаходиться в знакі Телець, а з чотирнадцятого травня Юпітер перейде в знак Близнюки і буде там рік. Можливо, у когось з вас Юпітер був на момент народження в знакі Близнюки. Це якщо вам, наприклад, двадцять чотири роки в цьому році буде, то у вас Юпітер поверне або дванадцять років, тридцять шість, да, і отак можете додавати по дванадцять років, Юпітер повернеться в ваше натальне положення. А у когось не в натальне, а просто буде проходити знак Близнюки. І якщо дивитися від вашого лунного знаку, знати, який будинок він буде, на який будинок він буде впливати, куди він потрапить, яку сферу він у вас активує, бо Юпітер, як і Сатурн, це вважається планета, кнопка, вмикач нашої карми, судьби. І от куди він заходить, на ту сферу він дуже-дуже сильно починає впливати. Так як він у нас, Юпітер – це хороша планета, то впливає позитивно, дає можливості, дає розширення в цій сфері.
Тому, якщо ви робили індивідуальний прогноз на рік, ви знаєте, у вас є ця інформація, куди у вас потрапить Юпітер, як це вплине конкретно на вас. Якщо немає, то ви завжди можете до мене звернутися і замовити індивідуальний прогноз на рік. Там вся інформація і по Сатурну, і по Юпітеру, і по Раху і Кету, і по Сонцю, і по вашим планетарним періодам. Також я обожнюю нагадувати інформацію корисну по вашій натальній карті і виписую всі ослаблені дні по лунним транзитам на цілий рік до кінця цього року. Ось такий травень у нас получився, також дуже насичений, поки дві планети ослаблені, дві планети сильні, ретроградних немає, парад планет в рибах, скоро все буде змінюватись, і глобальна подія – це перехід Юпітера в знак Близнюки. Тому технології, проявленість, комунікація, навчання – це все буде у всіх людей дуже сильно посилюватись. У нас третій знак, знак Близнюки в абстрактному гороскопі, управляє третім домом гороскопа, який відповідає за комунікацію, рішучість, активність, сміливість, за творчість, за руки. І в наш час це також соціальні мережі, і це проявленість. І зараз це дуже популярно, і я навіть всім раджу всім бути проявленими, навіть якщо ви інтроверт, навіть якщо у вас гороскоп такий більш, знаєте, ви скритні, але ми зараз живемо в такий час, що треба проявлятися, заявляти про себе, транслювати те, чим ви займаєтесь. От як це роблю я зараз, записую для вас відео в YouTube. І надіюсь, що воно вам корисне. Якщо вам сподобалось, чи було цікаво, обов'язково мене підтримайте, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Мені буде дуже-дуже приємно. Якщо у вас є якісь питання, також їх пишіть в коментарях. В наступному відео я запишу прогноз на травень для всіх знаків зодіаку. До зустрічі!